Добрий день. Пан інспектор, дорожній контроль.
Я бачу, ти дорожній.
Можна два слова, ваш коментар даної ситуації?
Тут без коментарів, по-моєму.
Ну, на вашу думку, така ситуація сталася внаслідок доріг? Стану доріг.
Да.
А можна, будь ласка, хоча б як вас звати, представитися? Пан водій, на вашу думку, в двох словах, це внаслідок стану доріг таке сталося?
Так, нема доріг зовсім.
Машину закинуло чи яка ситуація? Скажіть, будь ласка.
Ями вон і вон, одна стоїть і нема куди об'їхати. Такі дороги, вон, бачите, що нема куди.
Ну це в нас вас закинуло чи як? Чи того водія Закинули і ви стикнулися з тою машиною, так?
Закинуло по ямах вон. Закинуло, так, по ямах. Так.
Да? Ясно, добре, дякую.